Тут у нас механіки та керівник за співпрацею.
А от...
<laughs> Це у нас керівник, який наглядає за автомобілями, за водіями в прямому ефірі.
Ух ти!
Це телефони, які підключені через TeamViewer до нашого комп'ютера, і ми дивимося, як працює водій.
Тобто контроль цифровий за тим, що відбувається на телефоні у кожної, у кожної людини.
Повне відображення.
Правильно розумію?
Да, саме в Uklon Prime. Це преміум сегмент, там, де автомобілі Lexus преміум класу.
Як вас звати? Антон. Антон.
І він наглядає, вибирає машину, яка швидше всього може доїхати до замовлення, тому що водії між собою витрачають багато часу, щоб подивитися, де вони знаходяться. Тому що буває відстань е, до клієнта там три кілометри, але їхати там п'ятнадцять хвилин. А буває чотири кілометри, але їхати там, там сім хвилин.
Тобто ви фактично допомагаєте водію прийняти рішення, які замовлення брати, яке не брати. Добре. А хто придумав от таку систему цифрового контролю, що це все?
Коли ми запускали Uklon Prime, е, автівок, ми не розуміли, е, скільки автівок потрібно для Києва, щоб, <clears throat> і скільки буде замовлень.
Да. Да.
Тому хотіли відслідкувати повністю, як це працює, і придумали таким чином, щоб водій не, не в телефонному режимі це робив, а просто ми самі розуміли, яку автівку треба куди подати, тому що спочатку замовлень було дуже мало, а потім замовлення почали збільшуватися.
Да.
І тим самим ми контролювали правильний розподіл автомобілів для розуміння подавати автівку, яку, ну, ту чи іншу автівку для швидкого виконання цього замовлення.
Вау. Бо я в шоці. Це, це, це не Uklon вже, це вже ваша інновація.
Так, так, це нашого автопарку, да, це.
А ви пускаєте Uklon в цю кімнатку? Вони бачили цю історію?
Е, да, бачили, да, так. Ми починали з цього, і щоб ми відслідковували, щоб у нас були чіткі аргументи, щоб ми розуміли, з ким спілкуємося.
Кайф. Тепер я розумію, чому у вас повернення сто відсотків річних.